Голова Офісу президента Андрій Ярмак будує свою вертикаль влади та віджимає бізнес у українців. Вітаю вас, шановні друзі! Давно вже ходять слухи в Україні про те, що голова Офісу президента України Андрій Ярмак – це так званий темний лорд, який і є справжнім президентом України. Ну а Зеленський – це так, обличчя для камер, як то кажуть. І ось з'явилась дуже цікава інформація про те, як Ярмак віджимає бізнес у українців. Схема дуже проста. Вам пропонують продати або віддати частину свого бізнесу для того, щоб отримати так звану кришу. Якщо ви від цього відмовляєтесь, то на ваше підприємство натравляють в першу чергу ТЦКшників, ну і далі все по процедурі. Ваші співробітники не будуть отримувати бронь від мобілізації, ви будете отримати кучу різних перевірок, які ви не зможете ніяк пройти, і в результаті ваш бізнес просто заберуть. Причому, друзі, такі наїзди відбуваються не на дрібний та середній бізнес, а саме на найбільших бізнесменів України. Я вже розказував про наїзд української влади на власника компанії «Хортиця» Євгена Черняка, який спочатку, з перших днів повномасштабного вторгнення, відправив, я не знаю, десятки, а то й сотні фур гуманітарної допомоги в Україну, постійно продовжує допомагати Україні, але українська влада вирішила, що треба його бізнес віджати. Вони придумали якісь надумані справи про те, що Черняк, починаючи з чотирнадцятого року, продовжував працювати в Росії, платити податки в бюджет країни-агресора. Хоча сам Черняк тоді заявив, що це не вперше, коли українська влада намагається в нього віджати бізнес, тому він не збирається нікому нічого віддавати. Після цього була заява одного з керівників Нової пошти, який також заявив, що вони відчувають дуже потужний тиск зі сторони української влади. Як заявляють джерела, наближені до Офісу президента, Єрмаку необхідно контролювати в Україні все – від бізнесу до всієї вертикалі влади. Фактично, Єрмак створює свою імперію під приводом війни та мобілізації. Ось чому Банковій невигідно зараз завершувати цю війну, тому що ще не всі процеси вони взяли під свій контроль і не весь бізнес віджали. Коли всі ці процеси будуть закінчені, тоді почнуться розмови про переговори і про закінчення війни. Ознайомитися з цією інформацією ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Отож, друзі, як бачите, система Януковича продовжує працювати і до сьогоднішнього дня. Але є один великий нюанс. При Януковичу не було війни в Україні, і економічна ситуація була набагато стабільнішою.